Мої вітання, любі учні! Чи замислювалися ви, яким чином риби так легко рухаються в воді? Вони не просто плавають. Їхнє тіло та плавці працюють як ідеально налаштований механізм. Риби можуть стрімко тікати від хижаків, завмирати нерухомо або граційно маневрувати серед водоростей. Сьогодні ми з вами поринемо у світ цих дивовижних створінь, дослідимо їхню зовнішню будову та розглянемо, як їм вдається так майстерно керувати своїм рухом. Готові до відкриттів? Тоді вперед! Прошу вас розгорнути зошит і записати тему. Лабораторне дослідження, зовнішня будова та рух риб. Мета: дослідити зовнішню будову риб, визначити особливості їхнього тіла, плавців, покривів, вивчити способи руху. Обладнання та матеріали. Акваріум з рибами. Хід дослідження. Розглянемо спочатку загальну форму тіла риб. Акваріумні риби мають різноманітні форми тіла, залежно від їхньої поведінки, способу руху та середовища існування. Так, мечоносець, гупі, молінезія мають веретеноподібне видовжене оптічне тіло, що дозволяє їм легко та швидко пересуватися у воді. А от скалярія має високе, дископодібне, стиснуте з боків тіло, що дозволяє легко маневрувати у густих заростях рослин. Ці риби не дуже швидкі, але можуть легко змінювати напрямок руху. Тіло риб поділяється на три основні частини – голову, тулуб і хвіст. На голові спереду є рот, яким риба захоплює їжу і втягує воду, що необхідна для дихання. Вище рота є ніздрі, за допомогою яких риба сприймає запахи речовин, розчинених у воді. Очі риб є досить великими. Вони мають плоску рогівку, кулястий кришталик. Повік немає. Риби бачать на близькій відстані і розрізняють кольори. Тулуб – це основна частина тіла між головою та хвостовим плавцем. Тіло вкрите лускою та слизом, що забезпечує захист і зменшує тертя у воді. Рух риб забезпечують плавці. Знизу з боків розташовані парні плавці – передні грудні та задні черевні. Вони є видозміненими кінцівками тварин. Грудні плавці використовуються для маневрування, гальмування та стабілізації. Вони розташовані з боків тіла ближче до голови. Дозволяють рибам робити різкі повороти, рухатися вгору вниз або навіть ходити по дну.
Черевні плавці допомагають у стабілізації і підтримці балансу. Вони розташовані на нижній стороні тіла ближче до хвоста. Часто використовуються разом із грудними плавцями для точних рухів. Непарні плавці риб – це спинні, хвостовий та анальний. Спинні та анальний плавець допомагають у стабілізації та маневруванні. Хвостовий плавець використовується для основного руху тварини у воді. Форма хвоста забезпечує досягнення швидкості і маневреності риби. Так, у швидко плаваючих риб він роздвоєний або серпоподібний, а у повільних – віялоподібний. Зверніть увагу на забарвлення та його можливе значення для маскування або комунікації. Шкіра риб є двошаровою, тонкою, містить велику кількість слизових залоз та покрита кістковою лускою. Луска постійно росте, і на ній утворюються річні кільця, за якими можна визначити вік риби. Слиз, що виділяється шкірними залозами риби, забезпечує їй ковзання і зменшує тертя при плаванні. З боків тіла риби є органи бічної лінії. Це канали, що містяться у шкірі під лускою, на дні яких розташовані чутливі клітини, які сприймають напрямок течії та тиск води. Спостерігаймо за рухом риб. Проаналізуйте, як риби використовують плавці для руху. Визначте, чи всі плавці беруть участь у русі або деякі виконують допоміжну функцію. Спостерігайте за швидкістю та маневреністю риб у воді. Далі замалюйте схематично кісткову рибу і підпишіть особливості зовнішньої будови тіла. Далі запишіть висновки до роботи. Дайте відповіді на запитання. Як форма тіла і покриви впливають на спосіб руху риби? Які плавці використовуються для швидкого плавання, а які для маневрування? Чи є відмінності у русі між різними видами риб? Як бачите, кожна риба – це маленький шедевр еволюції, результат мільйонів років досконалення. І вивчаючи їхню будову, ми не лише пізнаємо природу, але й навчаємося у неї. Адже саме так, крок за кроком, досліджуючи та розуміючи, ми рухаємо науку вперед. Тому не зупиняйтеся на досягнутому, продовжуйте досліджувати, цікавитися та навчатися. Хто знає, можливо, саме ви зробите наступне велике відкриття у світі біології. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей у світі знань!